Усе життя вони прожили у місті Торез. Корінні українці, яких вигнали із власного дому. Володимир Шиян та Ольга Грушко залишили домівку і стареньку маму після того, як на Донеччину прийшли російські найманці. Розповідають, їхній будинок розташований поруч із тим місцем, де розбився малазійський «Боїнг».
Все.
Ви знаєте, зв'язок пропав до того, як він упав.
Вот с квартала.
Так, да. Ми телефонували всім по кварталу, ніхто не відповідав, а потім вже дотелефонувались, хто далі живе, а вони кажуть, там чорний дим над кварталом. Що ми могли подумати?
Что можно подумать?
А перед тим збивали літаки, якраз вони падали в нашому місті, це на Саур-Могила, ж це тут біля нас.
Вони живуть разом п'ятнадцять років, хоча познайомились значно раніше. Одного разу вирішили придбати дачу в Криму на мальовничому мисі Фіолент. Виплекана власноруч, обсаджена квітами і фруктами, вона стала для них тимчасовим прихистком, коли переїхали із Тореза. Там організовували виставки, підтримували місцевих патріотів.
Ми підтримували севастопольських людей, вони приходили до нас, ми День Конституції відсвяткували, потім День Незалежності гарно відсвяткували. Це після того, що з сусідами такі були скандали. А вони так слухають, а ми співали українські пісні. А вони як це, празднують. <laughs>
Уже другий новий рік художники Володимир Шиян та Ольга Грушко зустрічатимуть далеко від дому, в Івано-Франківську. Після усіх негараздів та переїздів подружжя поселилось у знайомих. Їм виділили маленьку кімнатку. Для митців це і спальня, і майстерня, і бібліотека. Кажуть, тут добре, але вдома краще. І на Сході є нормальні люди. Там, кажуть, вони на вагу золота.
Нас, значить, корінних українців, нас вигнали з рідної землі, розумієте?
Да. Выгнали оттуда.
І почомусь ми ж повинні жити по, по їхньому принципу, як вони нам казали, а що ви тут делаете, як ви здесь жить будете, ви должны уехать на западную. Вони, а откуда вы приехали, у нас спрашивали постоянно. Ви, і ми тепер, получилось так, що так, як вони нам казали, ми тепер <laughs> на западной.
У Криму художники залишили кілька десятків робіт. Після переїзду Володимир Шиян здебільшого малює квіти або ж пейзажі за вікном. А от Ольга Грушко практично не бере у руки пензля. Подружжя відвідує усі культурно-мистецькі заходи міста. Брали участь у виставках, їх роботи зараз експонують у філармонії. Вони навчилися жити далеко від дому і не думати, що буде завтра. Кажуть, втратили домівку, а отже і точку опори. Втім, переконані, і Схід, і Крим – це Україна, єдина і соборна.
Ми вважаємо, що вони зараз українські.
Есть украинская.
То просто все штучно зроблено.
А поки у подружжя приємні клопоти, вони готуються до виставки, що відкриється шістнадцятого грудня в обласній бібліотеці. Кажуть, вперше виставлятимуть роботи без рам. На пенсію не надто розженешся із оформленням. Але це тільки антураж. У кожній із цих робіт частинка душі автора, частинка дому і сонця, до якого вони мріють повернутися. Віталія Васильчук, Андрій Левків, новини, телеканал РАІ.